Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку. Ми тут не робимо фізичних вправ, ми говоримо про важливі та актуальні новини. Отже, сьогодні, 2 травня, в п'ятницю, зранку говоримо про наступне. Дональд Трамп звільнив з посади радника з національної безпеки Майка Волца. Він його номінує на постійного представника США в ООН. Ну, ця подія пов'язана з тим витоком інформації щодо підготовки ударів по хуситам в Ємені у меседжері Сигнал, коли він додав випадково головного редактора The Atlantic. Дуже багато з цього приводу було в Сполучених Штатах Америки різних заяв, навіть були заяви, щоб і міністр оборони Гегсет також пішов у відставку, ну, але Трамп фактично їх захищав. Тепер тимчасово, можливо, а можливо і більше, буде виконувати обов'язки радника з національної безпеки держсекретар США Марко Рубіо. Китай заявив сьогодні, що він розглядає пропозицію Сполучених Штатів Америки щодо переговорів про тарифи. Китай зауважив, що є неодноразові пропозиції з боку Сполучених Штатів Америки, але Китай заявив, що спочатку Сполучені Штати Америки мають виправити свою таку, ну, практику цих тарифів, тобто скасувати тарифи. Побачимо, як будуть далі розгортатися ці події у торговій війні між США та Китаєм. Також пройшли вчора, 1 травня, перемовини між представниками Японії та США щодо тарифної війни, торгівлі. Міністр Японії Аказава заявив, що ці переговори пройшли конструктивно, ну і очікується наступний раунд всередині травня. Іран заявив, що Сполучені Штати Америки ведуть себе недобросовісно, бо Сполучені Штати Америки ввели додаткові санкції на нафту Ірану. Ми знаємо, що ведуться перемовини щодо ядерної програми. Крім того, міністр оборони Гегсет заявив, що Іран понесе відповідальність за те, що підтримує хуситів в Ємені. Перемовини щодо ядерної програми вже було три раунди, вони ніби в цю суботу також мають відбутися, але ситуація, бачимо, ну, достатньо напружена між Іраном і США. США намагається тиснути на Іран. Подивимося, як Іран буде на це реагувати саме на цих перемовинах. Сьогодні Ізраїль заявив, що завдав авіаційного удару біля кварталу президентського палацу. Це сталося через те, що Ізраїль попереджав Сирію про неможливість репресій щодо арабської меншини друзів.
До речі, щодо друзів, якраз і Сполучені Штати Америки в четвер також зробили відповідну заяву. Друзи – це арабська меншина, вони проживають в Лівані, в Ізраїлі і в Сирії. Ізраїль там створив буферну зону на півдні Сирії, це в 25 кілометрах, до речі, від Дамаска, там якраз і проживає оця в основному меншина друзи, і вони, між іншим, ще в грудні там зверталися 2024 року до Ізраїля з проханням, щоб ці території були включені до Ізраїлю. І сьогодні в Сполучених Штатах Америки має відбутися обговорення першого проекту мирного плану в Демократичній Республіці Конго. Тиждень назад там була підписана відповідна декларація між урядом Демократичної Республіки Конго та повстанцями М23, це 23 березня. Ну, побачимо, чим це також все завершиться, бо якщо ситуація буде розвиватися позитивно, то вже в червні і президент Демократичної Республіки Конго, і президент Руанди, між ними, між іншим, були розірвані дипломатичні відносини через ці військові дії в Конго. Так от, президенти цих обох країн мають в червні приїхати до Сполучених Штатів Америки і у присутності Дональда Трампа підписати мирну угоду. Такі новини на 2 травня, п'ятницю зранку, я хотів вам повідомити. День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!